До маленького Ісуса приходять три мудреці. Після поклоніння пастухів, котрі, як ми вже знаємо, були блаженні чисті серцем, приходять мудреці. Приходять з далекого краю, долаючи перешкоди, і перешкоди великі. Отже, коли ці мудреці могли вичислити шлях за зорею, де народився Спаситель, то вони, напевно, знали про цього жорстокого царя Ірода, що на той час панував, що наказав навіть стратити двох своїх синів, який був жорстокий. Але все рівно ці люди йдуть. Йдуть, щоб поклонитися народженому цареві. Отже, коли вони його знайшли, вони не здивувалися, що це був убога стаєнка, колюче сіно. Йосиф і Марія, вони не питали людей порад, вони слухали духа мудрості. От ці три царі приходять до Ірода. І перше, що бачимо, що стривожився Ірод і увесь Єрусалим. Отже, зло дало про себе знати. Отже, як так? Я цар Ірод, і не знаю, що в моїй державі народиться цар Месія. І тоді Ірод каже до цих мудреців, каже, ідіть і пильно вивідайте про місце народження і оповістіть мені, щоб і я поклонився народженому цареві. Але як ми знаємо, що намір зла був зовсім інший. Ірод дізнавався про місце народження Спасителя для того, щоб знищити і вбити. І тоді знову бачимо мудрість цих трьох царів, котрі йдуть зовсім іншою дорогою, вертаються у свій шлях. Отже, бачимо, що ці три царі не дискутують, не говорять про це нікому, але просто вертаються іншою дорогою у цей край. Отже, бачимо, дорогі во Христі, що вже від народження Спасителя є велика боротьба добра і зла. Зло воює з Господом Богом. Починається переслідування Христа в той самий час, що сьогодні.
І кожен з нас є зараз цим часом засмучений, бо кажемо, ми маємо війну. Гинуть діти. І сьогодні, коли я підвозив до Івано-Франківська одну маму воїна, наслухався, що вона оповідала, які болі і тому подібне. Але, дорогі во Христі, брати і сестри, є ще одна війна, на котру ми, можемо, не звертаємо уваги. Отже, минулого року в моєму селі з війни прийшли троє солдатів. Всі троє потопилися в ріці. Прийшли, можна сказати, з передової, з вогню. Прийшли і потопилися. Тиждень тому, може хтось чув, може хтось знає, також недалеко від мене була аварія, де загинуло 5 дітей. Наймолодший 15, найстаршому 22. Про це ми чомусь умовчуємо. І після похоронку цих трьох дітей я почув від одного чоловіка такий коментар, каже: «Отче, мала бути ще одна дівчина з ними в машині. Але батько, котрий приїхав з заробітків, не пустив її. І так врятував життя». Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, сьогоднішньої науки один висновок. Ніколи не старайтеся і не стараймося йти на компроміс з гріхом, з іродом, з іншого роду гріхів. Бо ми часами заспокоїмо свою совість, що ми маємо так зробити. Бо що ми можемо зробити? Так іде світ, і так ми мусимо йти. Отже, цей батько, котрий не пустив свою дочку, мабуть, і зазнав, може, якихось сварок вдома. Може, звичайно, було обурення і мами, і тої дочки. Як то так не пустити дитину відпочивати, зустрічати Новий рік? Але через день сталася дуже велика трагедія. Дуже. І тому якраз Різдво Господа нашого Ісуса Христа і цей цикл Євангелія, що ми читаємо, він вчить нас: не йдіть ніколи на компроміс з гріхом. Отже, люди, котрі прийшли здалека, з далекого сходу, були розумні, вони керувалися чим? Керувалися розумом, керувалися світлом, хоч маленької зірки, але світлом правдивим.
Вони могли сказати, ми в цій країні є гості. Не буде якось добре, якщо ми не підемо і не скажемо царю правду. Ми ж у чужій країні. Але вони в сні одержали підтвердження того, що їм треба йти іншою дорогою. І так само ми, коли в нашій дорозі зустрічається якась дилема добра і зла, вибору того, ми йдім тим, йдім іншою дорогою. Світ може нас осудити, світ може нас зненавидити, але Христос колись сказав, пам'ятаєте, світ мене ненавидів і вас буде ненавидіти. Але дорога наша буде зовсім іншою. Дорога наша буде правдивою. Дорога наша буде чесною. І та дорога доведе нас до вічної і щасливої радості в небі. Амінь. Христос рождається.
Хресний Отче, дорогі наші молільники, щиро дякуємо за спільну молитву. Нехай Боже благословення буде на кожному з нас. Каже книга проповідника, що нам треба бути сміливими, просити мудрості у Бога, щоб розпізнавати знаки часу, в якому ми живемо, правильно розпізнавати. Благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай